Якщо клієнти скаржаться, і ми будемо їм компенсувати їхні скарги, навіть обґрунтовані скарги, то завтра всі про це дізнаються, і ми будемо компенсувати всім все. Насправді це не дуже клієнтоорієнтований підхід, я більше скажу, це навіть не бізнес-орієнтований підхід. На сьогодні є CRM-системи, є аналітика. Налаштуйте ваш процес компенсації. Чи то ви нараховуєте якісь бонуси, чи надаєте якісь сертифікати, чи робите заміну продукту. Організуйте аналітику таким чином, щоб вести дуже чіткий і гарний облік, кому, що і через що ви змушені були компенсувати. Після такої аналітики, повірте, місяць, другий, і всі зрозуміють, що навіть видача компенсації знаходиться під жорстким контролем, і ми маємо дотримуватись чітких правил, аби не порушувати доброчесність в процедурах компенсацій, які виникають через те, що якийсь наш продукт не бездоганний, десь ми з сервісом не були на висоті, і, в принципі, правильно буде компенсувати цей негативний досвід клієнту якоюсь приємною або компенсацією, або додатковим продуктом, або, ну, тут перелік вже залежить від вашої креативності.